Привіт, друзі! І ми продовжуємо з Субаріком. Як ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, я вам нагадаю, як він виглядав. Ось так. Як ви пам'ятаєте з першої частини, що ми зробили? Ми просто його придефектували і нічого не робили. А зараз він вже на підйомнику для того, щоб можна було зняти мотор. Вже передня частина вся повністю розібрана. Рихтовщик під себе вже лонжерончики там зараз в сторони роздвине для того, щоб можна було зняти мотора. І будемо займатися вже самою рихтовочкою. Вчора ми, коли його заганяли, на жаль, він не завівся чомусь. Будемо знімати мотора і будемо дивитися, чому. Стартер крутить, все окей. І не зрозуміло. Дивна така ситуація, будемо розбиратися, але трішки пізніше. Нам головне зараз це зняти мотор і загнати автомобіль на стапель, для того, щоб можна було вже працювати, ну, з залізом.
Давай.
Якраз. Максим рихтовщик.
Давай.
Та стрьомно.
Я прийду.
Я боюсь, що вот эта вся штука оторвется, край, край.
Давай. Все, хватит. Отпускай.
Дивись, наскільки ми повернули лівий лонжерон. Оця штука повинна бути разом з цією. І, до речі, чому він продавався не Run and Drive? Я так і не сказав в першому відео, хоча хотів. Тому що бачиш, що з клеймою. Просто відрізали і все. Є тільки... Це плюс чи мінус? Мінус. Ні, плюс.
Минус.
Да, плюсову клейму просто отрізали. Ось так от.
Давай.
Так, ну і що ми можемо бачити? Ми можемо бачити мотор на підлозі, а це означає, що на сьогодні наша задача була виконана. Ця програма була мінімум. Зараз нам потрібно взяти підрамник, поставити все на місце і після того машину перегнати на стапель, тому що нам потрібно її рихтувати. По удару все, як ми планували, ну не планували, а все, що я і розказував, воно так і є. Пошкоджений правий лонжерон, він опущений вниз і дивиться направо, а той просто обняв моторчик. На що нас саме більше цікавить, це мотор, чи він цілий, чи ні. Як я казав, він не завівся, на жаль. Зараз покажу, що ж там все ж таки є. Ось ця частина, яку обняв лонжерон, і він цілий. Дуже дивно, що він цілий, якщо чесно. Фазнік. О, фазнік тепер добре видно, і я можу вам показати, що бачиш, відбило ось цю частину, це куди вдівається штекер. І за цього він, звісно, буде замінюватися. Ми цього не бачили, але я одразу казав, що він буде замінюватися. Но мене більше дивує, що мотор цілий.
Тут просто ось ця герметик трішки і все. Блін, ну прикольно. Да. А ми думали, що все ж таки може щось і буде. Ну а тепер до самого цікавого, до лонжерончика. Цей лонжерон, ну що тут такого, звісно, просто повернути і все, його буде не дуже складно. Да, є, звісно, залом, але тут ще більш-менш. Такі, можна сказати, середні пошкодження, які плюс-мінус і робляться. А ось той, ось той. А ось цей лонжерончик, да, зламало ось тут, де якраз кріпиться підрамник. І ось це пошкодження, які були отримані в результаті того, що він обняв ось цю частинку. І дуже дивно, як вона залишилась ціла. Ми самі тут трішки в шоках. Ось цей болт, запам'ятай, як він виглядає. Ось його місце. Він був ось тут. <laughs> Да, і тут ще й метал із двох частин складається. Його потрібно буде рихтувати. Одразу покажу, як він виглядає знизу. Просто новий автомобіль. Взагалі, начебто ще й не їздив. Ну, рычаги, звісно, це класика, до речі. Якщо ви заказуєте субарики, то налаштовуйтеся, що в 90% випадках ви будете міняти ось ці рычаги. Раз і два. Дивись, які вони гарні. Ми вже навіть не дивуємося. Майже кожний субарик приїжджає з такими рычагами. Це коли грузять автомобіль на лафет, кари таке роблять. І що, машину загнали на стапель, і пройшло 2 дні, і я хочу показати вам, який вже результат був пророблений. Тому що мене тут не було 2 дні, і я приходжу і дивлюся, і такі лонжерончики рівненькі, я такий: вау, як це взагалі можливо було. Ви ж пам'ятаєте, да? Ну, досить небагато часу пройшло, я думаю, пам'ятаєте, як вони виглядали. Це для мене пройшло 2 дні. І ось так вона зараз виглядає. Панелька передня просто накинута, вона ще не приварена, ще ж, звісно, так, пророблено десь відсотків, ну, 40 роботи. Панель не приварена, вона просто стоїть прикручена, можна сказати. По лонжеронам ви бачили, як вони виглядали. І зараз показую, як виглядає. Це внутрішня частина, і тут вже більш-менш хоч... А, порізався. Клас. Зовнішня частина лонжерона. Тут зроблений просто лючок для того, щоб можна було дістати ось цієї дуже проблемної частини. Я взагалі не розумію, як це зробили, але рихтовщик майстер своєї справи, і бачиш, що він може зробити. Але дуже неохотно, звісно, він казав, давайте купимо четверть, я не хочу довбатися, тому що бачиш тут скільки плоскостей. Одна, друга, третя, четверта і там п'ята. 5 плоскостей із внутрішньої частини лонжерона. Але робимо. Цей лючок потім просто завариться і все. Ну і все зашпаклюється, звісно, і все буде виглядати красиво. Вся вм'ятина також вже пройшла, її не видно. Цей лонжерон саме цікаве. Як ви пам'ятаєте, він був просто в сторону і вниз заломлений. І коли його повертали назад, то метал тут, звісно, розтягнутий, і його стягувало назад. І зробило ось таку вм'ятинку. Але за 2 дні така робота пророблена досить немаленька, я можу сказати. Це прям кайф. Все, трішки пізніше знову включимось і покажу, як все буде виглядати.
Ну і, друзі, я можу вам представити цього красення вже відрихтованого і відфарбованого, тому що він зараз сохне, і ми його переганяємо на підйомник для того, щоб можна було всунути вже мотора, і все, він буде вже їздити. По-перше, що хочу сказати. Раніше ми фарбували все просто з балонів, їздили на базар, підбирали фарбу по коду на табличці і з балону задували. А зараз ми користуємося вже, ну не ми, а рихтовщик користується пульверизатором. І взагалі фарба по-іншому лягає. Так прикольно, що ми кайфуємо. І за того, що ми взяли дуже багато фарби, аж 300 грам, також пофарбували ще й підсилювач, тому що в стандарті взагалі вони фарбуються, а ми їх дуже рідко фарбуємо. Ну, зараз той випадок, що можна і прифарбувати його. Так що, якщо ви будете собі фарбувати ось таку частину, то можете брати десь 200-250 грам. 300, якщо чесно, дуже багато. У нас тут дуже багато слоїв. Ми фарбували так, знаєте, не жалкуючи фарби, тому що тут це ролі не дуже грає, а буде, наприклад, більший захист металу. Ось так от. Так що все, чекаємо 15 хвилин, щоб вона підсохла, і тоді вже можемо переганяти і всовуємо мотор. І далі ми вже зустрінемося, коли буде він повністю готовий. Фух. Нарешті ми його засунули сюди і буде всовуватись мотор. А ще я тільки що його розглядав і знаєш, що помітив? Дивись. Перша причина, чому він не заводився, це, звісно, що клема була одна просто відрізана. Ну, це з аукціона. А ось це друга частина, бачиш? Повністю перерубані проводки. І оце може бути головна причина. Ну, ми дуже сподіваємось, тому що других...
Там датчик распредвала, я б не сказал бы.
Ні, не може бути. Друге. Ну, друга нічого.
Он без датчика ошибку била, поработала.
Ну, другого нічого не може бути. Ну, ми збираємо і потім вже перевіряємо і дивимося, що буде, тому що, ну, це, звісно, проблема. І на наступний день ми можемо побачити автомобіль з двигуном. І це означає, що зараз буде відбуватися магія. Ми дуже сподіваємося, що він заведеться. Ось так, тут вже все накинуто, тільки одна фара, тієї ще нема. Ставимо акумич і пробуємо заводити. Це саме головне, що нас тут всіх цікавить.
Запускай. Ключ на полу на коврике валяется.
Давай. Роби Врум. Блін, а так класно він пофарбований. Прям я кайфую. Ми дуже рідко фарбували підсилювачі. Це не той випадок, тут все робили по заводу. Не хоче. Коротше, магія не відбулася. І ми будемо, знаєш, що робити? Визивати електрика, тому що там стоїть якась незрозуміла сигналка, там великий блок стоїть біля лівої передньої ноги внизу. І, можливо, в цьому все ж таки буде проблема. Перше, це антена стоїть, і друге, дивись. Опа, бачиш, що це стоїть? От і ми не знаємо, що це стоїть. Ось.
Сильно воняет.
Дивись, скільки людей, знаєш, що шукали? Ось це. Всі шукали ось це. Маленький предохранитель. А якщо точніше, то запобіжник. Ну, на всякий випадок ми зняли сигналку, яка там стояла, але все ж таки дійшли до ось цього.
Помпа там нормально все?
Вона вже повністю відфарбована, як ти бачиш. Вже зібрана навіть, вона швиденько була поставлена на облік, тому що якраз знайшли талончик на ближайшу дату і швиденько поїхали ставити її на облік, тому що, як ти знаєш, трішки зараз проблема поставити машину на облік. Да, це якраз той час, можливо, трішки пізніше буде і краще. І що нам по ньому залишилося? По ньому залишилось тільки хімчистка і доробити по лямбда-зонду якась є помилка. Ми не розуміємо поки чому. Зараз приїхав інший субарік, ми з нього знімемо лямбда-зонд, поставимо на цей і будемо розуміти, в чому проблема. Чи все ж таки в проводці, чи в лямбда-зонду. Якщо в лямбда-зонду, купляємо новий і все. Ну, виглядає він дуже класно. Червоний колір в поєднанні з чорним — це, можна сказати, один із найкращих кольорів. Ну, поєднання кольорів. Ось так, якщо дивитися, взагалі пушка. Ну, єдине, що тільки диски, звісно, стандартні, не дуже. А так прикольно. Бачиш, який він тут. Ну, він майже чистенький, тут немає що і хімчистити. А ти що, його хімчистив? А, ніфіга собі, я думав, що ти ще не хімчистив. Прикинь. Це була трішки неправдива інформація, він вже відхімчищений. Я думав, брательник його ще не хімчистив. Дивлюсь, такий чистий салон, що я прям в шокі. Тобто він вже відхімчищен і відполірований, прикинь. Так що машина, в принципі, на майже фінальному етапі. Трішки її ще доробимо, і вже після того, як ми її пофоткаємо, а може в момент того, як будемо фотографувати, я вам більш детально її покажу і розкажу, тому що вона вже буде, ну, виглядати, можна сказати, гарною. Напиши, будь ласка, коментар, тому що це допомагає в просуванні цього відео. Мені буде дуже приємно. Ну і, звісно, постав лайк. І якщо ти хочеш якийсь автомобіль, будь ласка, Інстаграм, Телеграм в описі можеш підписуватися. І пам'ятай, для підписників найнижчі ціни.